Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі! Сьогодні особливо я хочу привітати маленьких дівчаток, їхніх мам та бабусь.
Почему мы любим бабушек своих? Почему поем мы песенки о них? Бабушка встречает радостно внучат, потому бабуля лучший друг ребят.
Покупает мне она конфеты и встречает ласково меня. Знает все она мои секреты, бабушка любимая моя.
На пороге праздник, скоро женский день.
Для нее в квартире мне убрать не лень.
Приготовим вместе вкусный мы обед.
Мне всегда бабуля мудрый даст совет.
Покупает мне она конфеты и встречает ласково меня. Знает все она мои секреты, бабушка любимая моя. И на женский праздник песенку свою бабушке любимой я теперь пою. Крепкого здоровья ей желаю я, пусть от бед всегда Господь хранит тебя. Покупает мне она конфеты и встречает ласково меня. Знает все она мои секреты, бабушка любимая моя. Покупает мне она конфеты и встречает ласково меня. Знает все она мои секреты, бабушка любимая моя. Бабушка любимая моя. Бабушка любимая моя.
Для мами. У мене на сукні духмяна прикраса. Її відшукала я в нашім саду. На сонечко схожа прикраса ця трошки, і з радістю з нею додому я йду. Цвірінькають в небі малесенькі пташки, підспівують весело пісні мої. Для мами несу я велику ромашку. Могла би всю землю принесла я їй.
Милую мамочку очень люблю, крепко за шейку ее обниму. Тихо на ушко спасибо скажу и послушание я ей подарю.
Послухайте одну італійську легенду, яка була надрукована на сторінках стежинки. На березі ставка сидять двоє хлопчиків і розмовляють. Доросліший, добре вдягнений, звертається до молодшенького, бідного хлопчика.
У тебе таке гарне волосся, ну чистісіньке золото.
О, якби воно справді було золоте, тоді моїй матусі не треба було б так тяжко працювати.
У тебе є мама?
Ну, звичайно, та ще яка! Скільки себе пам'ятаю, вона розповідає мені цікаві історії, вона піклується про мене і лікує мене, коли я захворію. Вона лагодить мій одяг. Коли я був зовсім маленький, вона співала мені пісень. Особливо, коли я лякався стогону нічного вітру та гукання папуг. Звичайно ж, у мене дуже гарна матуся.
А у мене немає мами. Вона померла, коли я народився. Усі ці землі, що оточують нас, усе, що росте на них, усі будівлі і все майно належать моєму таткові, а я в нього єдиний син. До палацу, в якому я живу, одного разу навіть справжній принц завітав. А кімнату, в якій я сплю, всю оббита справжнісіньким шовком. Там горять золоті світильники, а на підлозі такі товсті килими, що нога в них тоне. У мене так багато слуг, що я навіть не знаю їх усіх.
А хто розповідає тобі цікаві історії?
Я читаю книжки.
А хто піклується про тебе?
Моя стара няня.
А хто сидить коло тебе, коли ти захворієш?
Мій лікар.
А що ти робиш, коли в серці твоєму буває порожньо і сумно?
Я плачу.
Тоді молодший бідний хлопчик обійняв старшого багатого хлопчика і з очима повними сліз співчутливо похитав головою.
Чому ти плачеш? Що з тобою?
Мені шкода тебе.
Я б ніколи не подумав, що є хтось ще бідніший за мене.
Мама. Це перше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина. Мама – це слово найчастіше повторює людина в хвилини страждання і горя. Матерів мільйони, і кожна несе в своєму серці любов.
Кожний скаже, найкраща мама моя, бо безмежна її ніжність.
Моя мама найкраща, так скаже кожна дитина, кожна людина про свою маму.
Нема в цілім світі, всім вам признаюся, кращої матусі, як моя матуся.
А моя наймиліша з усіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і рідненька.
Я свою матусю щиро так кохаю, як вам розказати, і сама не знаю.
Мамцю кохана, люба, ріднесенька, що тобі зичить доня малесенька? В день свята цього щастя, здоров'я, добра усього.
Я бажаю їй щастя усюди, хай дасть Бог і удачу, і силу. А що вже мене вивела в люди, зацілую матусеньку милу.
Ми дуже любимо наших мам, хочемо, аби наші мами не плакали, аби вони ніколи не хворіли.
Дуже хочеться бути їм справжніми помічниками.
Наша стежинка вчить вас, любі діти, як допомогти батькам виховати нас справжніми людьми, такими, якими нас створив Бог. І це дуже добре, коли ми молимось із нашими мамами з самого маличку.
В этот день я хочу пожелать маме счастья, радости много, чтобы с нею была благодать и поддержка всесильного Бога.
Чтобы с нею была благодать и поддержка всесильного Бога.
Пусть Господь будет в помощь тебе Пусть научит воспитывать деток, чтоб отраду нашли во Христе. Его милостью были согреты, чтоб отраду нашли во Христе. Его милостью были согреты. Пусть Он мудрости свыше пошлет, как детей научить и наставить. Бог поможет тебе до конца и в беде никогда не оставит. Бог поможет тебе до конца и в беде никогда не оставит. Всей душой мы хотим пожелать и здоровья, и силы от Бога. Он в скорбях может радость послать, с ним не тяжко земная дорога. Он в скорбях может радость послать, с ним не тяжко земная дорога.
Найбільшим нашим побажанням для вас, любі наші слухачі, нехай буде здійснення усіх ваших мрій. Зверніться до Бога і пізнайте, як любить усіх вас Творець.
Діліться любов'ю Божою з тими, хто не має її. Розповідайте про Божу любов тим, хто не знає про неї. Даруйте квіти своїм матусям не тільки в день свят.
Тобі дарую, мамо, квіти, щоб ти могла завжди радіти. Дарую, люба, сонце ясне, щоб бачила лише прекрасне. Тобі дарую подих літа, щоби теплом була зігріта. Дарую, ненько, нічні зорі, летіли мрії, щоб в просторі. Любов свою також дарую, нехай серденько не сумує, а Бог тобі дарує вічність, і тільки в ньому спокій і ніжність.
От і підійшла до закінчення наша передача. І я бажаю усім любові.
Кто столько много сделал, кто тихо-тихо пел, ненастье, горе, беды, с любовью кто терпел. Лишь ты, родная мама, одна могла так жить, для вечной Божьей славы всех веток возрастить. О, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, пусть сам Господь, о, мамочка, тебе воздаст, о, мамочка, пусть в том краю, пусть в том краю, краю тебе венец да золотой, золотой. В скорбях, лишениях тяжких могла ты устоять, и показала нам ты, как нужно путь совершать. В болезнях кто помог нам слезами на очах, взывать в молитвах Богу, чтоб Он помог в скорбях. О, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, пусть сам Господь, о, мамочка, тебе воздаст, о, мамочка, пусть в том краю, пусть в том краю, краю тебе венец да золотой, золотой.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.
И чем же заслужили любви твоей такой? И как нам жить придется без мамочки родной? Прости нам, дорогая, что огорчали мы. И верь, мы не забудем тебя все жизни дни. О, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, о, мамочка, пусть сам Господь, о, мамочка, тебе воздаст, о, мамочка, пусть в том краю, пусть в том краю, краю тебе венец да золотой, золотой.